Так, Тігуанчик. Він код три нуля. Так. Скло ціле, без тріщин, козирьок тут, можна сказати, теж без сколів, граду нема, чорного кольору, а, релінги. Скло мінялося лобове. дев'ятнадцятий. Ну, повірте, хук. Хочу воно фокусуватися. Так, капот мінявся, продавець сказав. Розумію, Тайвань, тому що трошки зазор збільшений. По кольору. По, по кольору, в принципі, непогано з тим сходиться, якщо воно обидва не фарбоване. Тут трошки щільніше має десь приставати. Ось, Nexen гума майже нова, такий от розмір. Сонце світить телефон, я погано бачу. Що там, шістнадцятого року гума? Можливо, навіть рідна. Диски чомусь такі трошки смужками зношуються, колодки нові поставлені. Ось. За мною дядька наблюдає, думає, що я, мабуть, щось погане хочу зробити. Так, тут сколів немає, особливо багато. Фара мінялась, каже продавець, що рідна. Зазор нормальний. Решітки стоять гарно. Ось, по капоту теж сколів немає, лак не поплив. Ось. Ну, значок в міру покоцаний. Ці решітки ніби оригінал. Ось. Радіатори непогані. Цей кондиціонер старий. Так. Права фара плюс-мінус стан такий же, як ліва. Звичайна галогенова рефлекторна оптика. Бампер став непогано. Зазор по капоту збільшено. Ось. Так, так, ніби все добре. Міліметрів багато, практично нова, хоч стара, але по року практично нова гума. Тут трошки ремонтували фендер. Цей трохи, ну, цей краще сидить, підкрилки все прикручено. По бамперу косметики якоїсь немає. Повторювачі. Тут теж більш-менш прикручено, трошки складочка. Так, по лівому боці все добре. Шестірки на склі. шістнадцятий рік скло. Так, ніби все добре.
Теж Nexen. Колодки там свіжі, гальмівні. Диски особливо без зносу. По кольору ніби все ок, бампер сидить добре. Задніх парктроніків немає. Тичка. Камера заднього вигляду. Трошки є тичок в бампері. Не знаю, видно там на сонці чи не видно. Бампер сидить гарно. Гума однакова. Трошки пошкрябані диски. Nexen, до речі, гума, підкрилки. Все по місцях. Косметики якоїсь нема. Є царапина на накладках. Зеркала не пошорхані. Дах з цього боку теж цілий. дві тисячі шостий рік, кришка бага... скло на багажнику. Тут теж у нас шестірки, шестірки, шестірки. Переднє скло теж тоноване. А дверка водійська фарбована. Ну, вона така більш чорніша, а оригінальний більш такий, бачите. Це на сонці є різниця, отак от він виглядає. Може, з часом ще трошки вигорить. сто одинадцять, двісті тридцять, тут було фарбування, двісті шістдесят, двісті шістдесят три, сто шістдесят дев'ять, двісті п'ятнадцять, а може я не зовсім представити, двісті шістдесят п'ять, двісті шістнадцять, можливо, кілька разів фарбували, можливо, там товстіше час вийшло. сто дев'яносто п'ять, двісті, сто сімдесят три, двісті чотирнадцять, сто шістдесят чотири, переднє праве крило, сто п'ятдесят два, сто сорок чотири, переднє праве сто двадцять чотири, сто сорок п'ять, сто сорок чотири. Крило немає тайванських написів. сто шістдесят два, ну, знаєте, що вам сказати, чи фарбоване воно, чи ні. По товщинах побачимо, якось трошки вони збільшені.
Ого, тут є шпаклівка, капотом зацепила. чотириста сімдесят, двісті, чотириста вісімнадцять, сто шістдесят чотири, сто шістнадцять, да, сто десять, права передня дверка сто тридцять два, сто шість, сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто вісім, задня права дверка сто сорок шість, чотириста шістдесят, сімсот. Ага, тут он є історія. Це передня права така, не побачив навіть. сто двадцять чотири. Надо дивитися, що мінялось. сімсот сорок. Ну, тут є шпаклівка. чотириста двадцять дев'ять, чотириста дев'яносто, двісті шістдесят сім, сто двадцять вісім, сто тридцять два, сто сорок чотири, сто двадцять один, заднє праве крило, сто двадцять, сто шість, сто дев'ять, сто чотири, сто двадцять. Кришка багажника сто п'ять, сто двадцять, сто двадцять вісім, сто, сто чотирнадцять. Заднє праве крило сто тридцять три, триста двадцять чотири, чого собі, триста дев'яносто, сто двадцять, сто двадцять сім, сто п'ятдесят, сто сорок шість, сто шістдесят. Там ще був ремонт, шпаклівка є, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто п'ять, сто тринадцять, сто два, сто шістнадцять, передня ліва дверка сто п'ятдесят шість, сто сорок, сто дев'яносто вісім, сто сорок шість, сто сімдесят шість. Ну, поки що тут шпаклівки нема. сто, сто шістдесят вісім, сто дев'яносто дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто п'ятдесят три. Не бачу я шпаклівки. Крило сто вісімдесят, переднє ліве, сто сімдесят два, двісті. Ну, оригінально пофарбоване нове крило. Якось так. Тобто в нас крило заднє ліве фарбоване, має трошки шпаклівки. Дверка задня права має, має шпаклівку. А крило, капот мінялися без шпаклівки наразі не оригінальні, дверка фарбована оригінальна. Ну, крила крутились, регулювались зазори передні. Передня дверка не фарбувалася. Ні, диві, да, да. А, давайте я покажу, якщо відкрийте двері. Ось, зараз просили прогазувати, машина на холостих не димить. Я зараз покажу продавцю як.
Давайте я познімаю, може.
Помилки, помилки не горять.
Давайте.
Да, за, зараз. Ось, ну, дало, краще, краще ви отак натисніть, а я... Натиснули, зробили паузу. Ріжче. Да, все добре. Все добре, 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 добре. Виплюнула, це вода, конденсат. Ось. Не масло, ну бачите, димності немає. Так, салончик, що ми маємо, в принципі. Без зауважень все добре. Поки що нуль шість шістнадцять. Він код. Так, двері. Двері ніби не крутили, задні ліві. Крило видно, що міняли. Двері теж могли знімати. По сидінню сидіння ціле без тріщин. Боковинка теж, внутрішня частина теж, сидіння, спинка механічна, електрична, сидіння електромеханічні. Автоматичне світло, кермо без зауважень. В кермі у нас мультимедійка. І тут іще в нас круїз на ручці, не на кермі. Показує вісімдесят три тисячі кілометрів. Підлокітник. Трохи вже то блистить то сонце.
Трохи підтерлась уже ручка ка пе пе, є підігрів сидінь, екранчик немаленький, кондиціонер, не клімат, ю ес бі, ось коврики. Хай спинку перевіримо. Спинка регулюється електрично. Так, по карті все в порядку, є трошки царапки, на сонці вони більше виглядають. Якщо був би тіньок, то було би краще. Не знаю, така от якась нотаріальна історія пуста. дванадцять вольт, повітря, виходи. Так, зараз глянемо подушку безпеки на всяк випадок. Потолок гарний, все добре. Так, ремінь безпеки, шістнадцятий рік. У мене тут гілки падають. Вітер у нас сильний. Чого я сюди пішов? Щоб рік подивитися. По правому боці. Карта дверна без зауважень. Сидіння ціле. Пороги трошки мінімально пошорхані. Торпеда не перетягувалася. Подушку, да, я згадав, подушку хотів глянути. Карта дверна ціла. Сидіння в нормі, кармашки не відірвані. Закриваємо. Сервопривода електричного немає, все ручками, камера заднього вигляду. Ну, невеличкий багажник. Ну як невеличкий, як у компактного кросовера. Цікаві номерні знаки. Не знаю, з цієї машини чи ні. Ну, мабуть, не з цієї. Так.
Запаска. Цікаво. Проб'єте номера, кому цікаво. З якої машини. Так. Так, дах не зашорханий. Дах не відкручений, кришка багажника не відкручувалась. Кришка не поцарапана, там пару царапульок. Десь тут іще. Дивно, що вона трошки так стоїть. Не зовсім гарно. Що, що? Ага, добре. Добре. Так. Подушка безпеки. Тут, думаю, все гаразд, тому що обшивку не відгибали. Угу. Ну, подушка на місці, не думаю, що тут щось робили. Ось.
Бачите, вже назад не становиться.
Де? Покажіть. Так, як було.
Ви питайте, якщо що.
Так, відкрили підкапотку. Капот тут чорний пофарбований, поклеїли віброізоляцію. Ось. Капот з герметиком. Я не думаю, що це заводський, якби. Ну, герметик нанесли. Є там на ньому пару сколів. Пару сколів. О. Так, мотор помили. Ось так от. Праве крило крутили. Петлі капота регулювали. А тут, зрозуміло, відкручували. Ось так. Що тут у нас? Ман-фільтр. Ніби нічого поганого не бачу. Тріщин по герметику кузовному немає.
Моторчик чистенький. Машина холодна. Мастило рівень десь посередині. Так. Крило не оригінал, Made in Taiwan. Ну, капот теж Made in Taiwan. Так. Е, кришку можна підняти пластикову? Так. Так. Тут теж помили. Були запотівання, до речі, по клапанній кришці, я так розумію. Так. Можливо, звідси. Оце клапан вентиляції, його треба міняти, тому що буде потім отаке запотівання різні. А тут було жирненько. І сюди воно потіло. Тому, ймовірно, треба міняти клапан рециркуляції відпрацьованих газів. Отут він в мембранах, точніше, знаходиться. Не знаю, не впевнений, чи знімали. Тут були запотівання. Ого, нічого собі. Так, доволі жирно. Як для такого пробігу. І звідти давить, не знаю. П'ятий місяць, шістнадцятий. Це, це турбінка нібито тоді кидає, але ж ніби пробіг маленький. Дивно. Ну, запотівання по клапані це. Так. Котушки. Котушки виглядають однаково. Якось так. В принципі, це що у нас? Оце запотівання по клапаній кришці. І дуже вже таке запотівання, як на мене, по надувному патрубку. Ага, це картерні гази давить. Да. Тут місце входу картерних газів, то я думаю, сюди треба лізти в систему вентиляції картерних газів. Так, підняли Тігуанчика на СТО по гумі. Все добре, міліметрів шість, мабуть, тут є. Не ексенгума. Відбійники амортизаторів не розвалюються. І трошки ржавіють нижні важелі. Так.
У нас тут повний привід, диски не варені. Не знаю, візуально ніби продольні рычаги живі. Візуально. Ось. Так. Муфта задня еластична вже має мікротріщинки. Надо знімати ліхтар з голови. Так. Silent block. Десь тут має бути. Тут такі закриті, вони житимуть серйозні довго. Зараз ще подивляться. Амортизатори сухі. Ось. Пружина ніби не лопнувша. Вони часто лопаються в такій конструкції, в такому виконанні. Трошки напіввісь пильна. В принципі, не страшно. Тут те ж, те ж саме, мало менше. Підрамник шостий місяць шістнадцятого року. Ржавчинок нема. А, а тут босал. Не знаю, оригінал це чи ні. Так, підсилювач бампера. Там поки наперед не йду, щоб не заважати. Хомути цілі. Профіль гуми високий. двісті тридцять п'ять, шістдесят, шістнадцять. Тому диски важко пошкодити. Розвальні болти, все тут покрутиться, свіженькі.
Гума. Все добре, відбійник цілий, відбійник старенький, радіатори кондиціонера в, в, в нормі. Так. Пильники півосі цілі. Диски трошки, внутрішня сторона колодка погано контактує, машина й простає. Є ржавчинки, колодки ще багато. По товщині вона нова, свіжа. Ось диски цілі. Знаю, що це за жовті сліди на диску. З чого воно таке? Ох, як на піввісь так повигнивала. Ось. На піввісь повигнивала. Так, тут у нас запотівання по патрубку надув нема. Захист пластиковий ремонтували. Точніше, не захист, а пильник. Ось. Ці сайлентблоки, мабуть, перепресовували, задні сайлентблоки передніх нижніх рычагів обидва. При цьому їх якось так запресували, цікаво. Цей перепресували, а цей не допресували. Так. А, так. Так, турбіна в нас суха. Виглядає сухою. Тут є запотівання на холодній частині турбіни. Там масляна капля. Десь там ховається наше віконце для контролю виходу натяжника цепку. Подушка задня центральна двигуна не потріскана. Амортизатори сухі. Тут теж ось таке.
Зараз ззаду дивляться. А скажіть, є якісь зауваження по підвісці попередній, по задній?
Ну, попередньо так трошки втулочки, втулочки стабілізатора так трошки вже типу розбиті. А так, ну, він нормально все, ну такі вже.
Угу.
А так,